Всім привіт, друзі! Як і обіцяла, викладаю відеоогляд про поїздку до Гданська. Наша подорож почалася на потязі з Києва до Хелма. Потім ми пересіли на інший потяг і поїхали до Варшави. Краєвиди за вікном були дуже схожі на наші українські. Біля центрального вокзалу ми зустріли перші хмарочоси Варшави. Це Палац культури і науки. Це той же Палац культури і науки, але з іншої сторони. Також поруч сучасні хмарочоси побудовані в архітектурному ансамблі. Це дорога в старе місто. По дорозі ми пройшли старий гарний парк, в якому було багато чудових квітів. Ці вулички ведуть до старого міста. Нам пощастило з погодою, було яскраве сонце і ясне небо. Ось ми дійшли до Королівської площі. На ній стоїть колонна короля Сигізмунда III, який переніс столицю з Кракова у Варшаву, і сам Королівський замок. Замковий плац. Перша згадка про замок була у 14 столітті. Його було побудовано у бароково-класичному стилі. Костел Святої Анни був побудований у 1454 році. До замку примикає палац під бляхою, така назва, тому що дах головного корпусу покритий мідною бляхою. Міський транспорт заїжджає у тунель під площею. На столітніх опорах старого моста новий широкий міст. Центральний ЖД вокзал у Варшаві. На ньому є багато різних магазинів і місць, де можна поїсти. Коли ми приїхали у Гданськ, то ранком перед навчанням поїхали погуляти в старе місто. Це вхід в старе місто. Вулиця Двуга або Довга. Її називають королівським шляхом, бо колись найзаможніші жителі Гданська жили саме тут. На вулиці Довга можна побачити автентичні для Гданська різнокольорові будинки із гострими дахами і вузькими фасадами. Також тут багато кафе і магазинчиків. В старому місті було дуже багато туристів, тому я старалася знімати верхівки будівель. Кожна будівля мала свій неповторний фасад. Хотілося знімати кожну будівлю окремо.
Це ресторанчик на вулиці. І ще гарні будівлі. І ось ми бачимо міську ратушу з годинником уже ближче. Сама ратуша висотою 80 метрів. Була побудована у 14-15 століттях у готично-ренесансному стилі. Вулиця Довга виходить на широку площу. На ній багато ресторанчиків, а також магазинів з сувенірами. Неможливо відірватися від такої краси і хотілося знімати і знімати. Яскраві будівлі приваблюють до себе очі туристів. Знову міська ратуша. Біля ратуші знаходиться фонтан Нептуна, один із давніх символів Гданська, портового міста, в житті і розвитку якого море завжди відігравало велику роль. Звісно, я записала дзвін дзвонів головної ратуші. В кожному містечку, де мені доводиться побувати і почути такі дзвони, я стараюсь їх записати. Ми пройшлися по довгій набережній у старому місті. Тут завжди людно і допізна працюють усі заклади. Нам також повезло, і ми побачили, як підходить і швартується корабель «Чорна перлина». Це корабель, який возить туристів. Філармонія імені Фредеріка Шопена. Чорна перлина пристала до берега, і ми побачили на ній багато задоволених дітей. Гданська карусель виглядала дуже колоритно. Це колесо огляду Amber Sky. Знову Балтійська філармонія імені Фрідеріка Шопена. Вся набережна знаходиться на затоці Нова Мотвава. Це велика зала в інституті Сузукі, в якій у нас проходило навчання.
Після навчання ми поїхали на море. Балтійське море холодніше, ніж наше Чорне, тому весь час, що ми були у Гданську, було прохолодно, плюс 9 градусів. Був дуже гарний захід сонця, і ми всі його знімали. Доріжка, яка веде з пляжу у парк. Ми всі насолоджувалися тим видом, який перед нами відкрився. Гарний захід сонця, море. На горизонті було багато кораблів. Послухайте й ви, як шумить Балтійське море. Тепер я трохи покажу вам оселю, в якій ми мешкали. Це лижі. Мансардне приміщення досить світле із сучасним ремонтом. За рахунок сходинок є другий поверх. Це вікна, ліжко. І саме головне, що з вікон нашої оселі було видно інститут Сузукі. Вон там він голубенький. Зараз я ще покажу вам вигляд з балкону. Інститут Сузукі і сучасний район. Друзі, пишіть в коментарях, яке місто сподобалось вам найбільше і що саме в місті. Дякую за перегляд, ставте лайки і не забудьте підписатись на канал. І до зустрічі в нових випусках!